Для пропрацювання розтяжки і взагалі, щоб ноги були сильні та стрункі. Це підйом коліна та випрямлення ноги. Отож, що я роблю? Я стаю е, на прямі руки. Пам'ятаєте про лінії, які потрібно зберігати? Є, я поставив. Тепер стараюсь не згинати свої руки. Я буду відводити ліву ногу вбік, випрямляти ногу, згинати коліно і вертати на вихідне положення. Давайте ще раз. Підняли ногу, випрямили ногу, зігнули ногу, вернули на вихідне положення. Підняли ногу, випрямили ногу, зігнули ногу, вернули на вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Коли робите, робіть на кожну ногу. Підняли, бачите, все лишилось пряме. Випрямили ногу, зігнули, вернули на вихідне положення. Підняли, випрямили, зігнули, вернули на вихідне положення. В окремих випадках в кінці я буду вам казати, що ви зробили пружинки. Тобто ми з вами підняли ножку, випрямили її. Це останній раз наш. І ми робимо ось такі бокові підйоми ноги. Молодці!